Дорогі скорпіони, рада вітати вас на своєму каналі. І так, карта дня. Давайте дивитися, яким буде тиждень для вас з понеділка по неділю. І так, понеділок, башня. Дорогі друзі, все може піти не по плану, такі раптові зміни. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Насправді хочу сказати, що башня вам потрібна, тому що, можливо, є такі моменти, які просто вже не дають вам спокою, які вас тривожать. І, знаєте, замість того, щоб отримувати якісь приємні сюрпризи в житті, ви постійно маєте якесь здивування. І от саме те, що башня випадає на початку тижня, це карта, яка покаже, показує звільнення. Бо я бачу в неділю дійсно уже закінчення якихось моментів, оновлення ситуацій. І ви маєте чітко для себе розуміти, що вам треба виходити з того стану, виходити з тих ситуацій, в яких ви є, а ви не готові. І ось тут башня, якраз вона вам допомагає звільнятися від зайвого, бачити щось по-новому. Тому в понеділок все може піти не по плану, але це буде на краще для вас. Вівторок, дорогі глядачі, варто звернути увагу на роботу, на свою кар'єру, тому що тут будуть якісь взлети, і вам треба підноситись вверх, тому що зараз для вас програються якісь такі важливі фінанси, є можливість щось придбати дороговартісне або щось вигідно продати, і насправді вам це допоможе, тому що якщо ви включаєтеся в роботу, якщо ви звертаєте увагу на свою кар'єру, прагнете підвищень, то це будуть якісь кращі можливості в житті, і ви зможете собі більше дозволити зробити щось для своєї сім'ї, родини. Це дуже важливо, тому вівторок зверніть увагу на роботу, на те, щоб ви там зростали. В середу можуть бути сюрпризи, ви будете трішки здивовані, але пам'ятайте, що як би вам не здавалося, все, можливо, не радісно, тому що тут жінка, яка побачила малесеньку дитину, але яка трішечки розчарувалася, здивувалася, занепокоїлась. Але насправді це чудо, і діти завжди несуть життя, вони завжди несуть радість, діти завжди наповнюють взагалі життя сенсом, тому в середу треба головне розгледіти, в чому цей сюрприз, і побачити позитив, а не негатив, бути готовим до того, що вищі сили вам дають доленосно людей, вам дають доленосно дітей, можливо, навіть, і це тільки на користь, це тільки на плюс.
В четвер треба закрити минуле, все, уже не можна далі продовжувати все це. Зберіться з силами і просто поставте крапку, закрийте вже цю скриньку Пандори, не треба вже звідти нічого діставати, тому що ви більше так не можете, ви стомилися. А якщо ви ще не, не можете в чомусь розібратися і навпаки шукаєте ще в минулому, можливо, якісь моменти прояснення, якісь, хочете, щоб вам дали відповідь на ваші питання, пам'ятайте, що цього все рівно не буде і ви просто потратите час. Тому закривайте, як я вже сказала, цю скриньку Пандори і тільки вперед. В п'ятницю, дорогі мої друзі, не розчаровуйтеся, тому що деколи ви трішечки зупиняєтесь, вам здається, що вже не треба ні за що боротися і ситуація не зміниться. Насправді у вас є ваш сенс, це, можливо, сім'я, дітки, близькі люди, і точно треба розуміти, що боротьба триває тільки заради них, і навіть якщо ви стомлені, то сил вам додають ваші близькі, ваші рідні, і не зупиняйтеся, бо вже в суботу всі щасливі, ви задоволені, гроші йдуть до вас, якісь такі фінансові надходження раптові, яких навіть не очікуєте, можуть бути, і насправді це вас дуже сильно порадує. А неділя – це вже вихід з вашої скорботи, з ваших якихось неприємностей, і час уже прийшов для того, щоб ви оновлювались, для того, щоб ви наповнювалися і переставали бути в такому смутному положенні. Тому насправді неділя дуже хороший день для того, щоб починати спочатку і залишати уже якийсь цей негатив, чорну полосу позаду. Таким бачу тиждень для вас. Вам бажаю всього хорошого. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!